Моє вітання всім глядачам каналу Finance точка U A. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний, ставте нам лайки, задавайте питання, я буду на них завжди відповідати. Цей ролик ми записуємо першого листопада, я потім скажу, чому це так актуально, вийде він другого листопада. Сьогодні будемо говорити на такі цікаві теми. Перше, яким буде курс долара та євро в листопаді цього року. І друге, я дам традиційний прогноз курсу долара та євро на наступний тиждень з другого по восьме листопада. Друзі, сьогодні у нас дуже чудова така нагода. вісімнадцятого листопада у нас пройде чергова наша конференція для приватного інвестора «Жити на відсотки», яку організовує фінансовий портал Мінфін. Я буду там теж присутній, буду модерувати деякі блоки, і тому ви всі зможете поспілкуватися і зі мною, з дуже великою кількістю спікерів вживу, і ми будемо відповідати на всі ваші питання. Для кого ця конференція буде цікавою? Перше, це хто хоче зрозуміти, з чого почати інвестувати в двадцять четвертому році та на які тренди зараз існують на ринку. Друге, хто інвестує на фондовому ринку і цікавляться різноманітністю інвестиційних інструментів. Ну і крім того, жити на відсотки – це більше п'ятисот учасників, вісім годин корисного контенту та біля двадцяти топових спікерів. Ну і крім того, в мене для вас є сюрприз. Я хочу ще розіграти для вас три онлайн, три офлайн квитки та ще один преміальний. Все, що потрібно, це буде підписаний на наш канал та залишити коментар під відео «Хочу жити на відсотки» і додати ще слово онлайн чи офлайн. Результати ми оголосимо шістнадцятого листопада. Ну і якщо ви не хочете чекати е, цього часу, а вже отримати квиток, то від себе я хочу зробити вам ще додатковий подарунок. Я хочу зробити промокод, і ви зараз бачите його під цим відео. Це буде ще додатково десять відсотків знижки при реєстрації. Тому заходьте, дивіться або приїжджайте на цю конференцію, буде цікаво і корисно для вас. Ну що, тоді питання перше. Яким буде курс долара та євро в листопаді? Ну, враховуючи, що все ж таки ми розуміємо, що при пониженні облікової ставки з двадцять сьомого жовтня Національним банком відразу до шістнадцяти відсотків річних, той же самий Національний банк, він е, залишив при цьому ставки за депозитними сертифікатами плату на тому ж самому рівні. Тобто, з точки зору банків, нічого для них принципового з точки зору отримання дохідності через вкладення в депозитні сертифікати, воно не, не змінилося. З іншого боку, деякі банки все ж таки будуть намагатися знизити відсоткові ставки по своїх депозитах гривневих, мотивуючи це тим, що зменшена відсоткова ставка, облікова ставка. Але з іншого боку, це так, будемо говорити так, намагання банків дещо зробити на саме якраз от цих питаннях, на, на рішеннях Національного банку. Але в кінцевому варіанті, враховуючи те, що зараз значну частину, і про це говорив і Пишний в своїх коментарях до, по облікової ставки, вони говорили про те, що строкові вклади у гривні зараз поступово зростають. Тобто в кінцевому варіанті це не давить на ринок і це не давить на Я би сказав так, на споживчі ціни в меншій степені, я б сказав так, в меншому розмірі давить зараз на споживчі ціни і в кінцевому варіанті на інфляцію. Тобто вони таким чином, зв'язуючи частину коштів через строкові гривневі депозити, вони не виходять на ринок і в кінцевому варіанті впливають, не впливають в таких обсягах, як могли би, як на інфляцію, а, тому що це був би додатковий попит на товари та послуги, так і на валютний курс, тому що вони не виходять на ринок і не купують в таких обсягах валюту, і для них гривневі депозити зараз більш привабливіші, ніж, наприклад, купівля долара. Тому, якщо дивитися ще додати до цього рішення Національного банку і е, можливість купувати громадянами до п'ятдесяти тисяч гривень в еквіваленті на свої валютні картки, а крім того, конверсійні депозити на двісті тисяч в еквіваленті, і це в одному банку, вам ніхто не говорить про те, що ви можете робити це тільки в одному банку. Ви можете в трьох банках купити валюту, і таким чином по п'ятдесят тисяч ви можете купити її на сто п'ятдесят тисяч на місяць. Тобто ви свої валютні ризики, якщо ви вважаєте, що все ж таки вони є, то ви можете таким чином нівелювати і мінімізувати купівлю валюти саме на картки. Тобто вам не потрібно виходити на готівковий ринок, на якому зараз курс дещо вищий, і це стримує зростання готівкового курсу. Тому я би сказав так, зараз загрози для курсу національної валюти в листопаді я, ну, такої глобальної я зараз не бачу. Крім того, ще є такий цікавий момент, це то, що ми говорили вже про міжбанк. Нацбанк залишається основним зараз продавцем валюти на ринку, і за моїми прогнозами і оцінками він десь до п'ятдесяти п'яти — сімдесяти відсотків щоденних продажів на торгах це Національний банк. І це дозволяє йому повністю формувати як курсовий тренд на ринку. Ви бачите, що коли він постійно продає валюту, то принципове питання являються його цінники. І якщо він там продає дещо і грає на пониження, то цінники зменшуються і зменшується в кінцевому варіанті і офіційний курс. Коли він виходить на ринок і оцей, цю дефіцитну валюту продає дорожче, то і курс офіційний зростає, ну і ринковий теж. І якщо ви якраз побачите все ж таки те, що, ну, будемо говорити відвертим, зараз безготівковий курс долара повністю є керованим з боку Національного банку, я е, прогнозую, що таким він буде залишатися і на весь листопад цього року. Крім того, безготівковий курс євро буде залежати від двох факторів. З одного боку, все ж таки курсу долара на міжбанку. Ми вже казали, що йим фактично і керує Національний банк. А з іншого боку, що буде впливати на ринок, це співвідношення курсу пари євро-долар на зовнішніх ринках. І якраз ви бачите зараз перша таблиця – це динаміка курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро станом на перше одинадцяте двадцять третього року. Це мається на увазі офіційний курс. Ви бачите ті коливання, які є по євро. І графік пари євро-долар у жовтні двадцять третього року на міжнародних ринках. І ви бачите, що якщо подивитися, то воно все між собою дуже активно корелює. І в кінцевому варіанті офіційний курс євро якраз і прив'язаний до курсу міжбанка по долару плюс співвідношення пари євро-долар. Тобто, перемножуючи ці два показники, ви виходите на той курс, який зараз є офіційним курсом Національного банку по євро. Тепер, враховуючи, що все ж таки, за моїм прогнозом, і Є Ц Б вони вже залишили ставки на тому ж рівні, до речі, я це і прогнозував в попередньому ролику. Крім того, зараз і Ф Р С Сполучених Штатів, я впевнений, що вони теж залишать свою ставку, свої ставки на тому ж самому рівні. То фактор міжнародних от цих процентних ставок, він буде впливати не в таких обсягах, як і було. Чому? Тому що статус-кво він залишається, тобто вони всі закладали і по євро, і по долару не збільшення процентних ставок регуляторами, і це вже закладено в співвідношення пари євро-долар. Єдине, що хочу сказати, що буде ще впливати на ринок у листопаді місяці з міжнародних факторів, це те, що буде ситуативне коливання співвідношення пари євро-долар на двох основних речах. Перше, це на, на, на новинах по Сполученим Штатам та по Європі, суто економічних новинах, показниках той же самої інфляції, того ж самого безробіття, В В П і решта. Тому тут будуть стрибки в той момент, коли це буде все оголошуватися. І друге питання – це як буде розвиватися події навколо війни в Україні, ну і на Близькому Сході. Чому? Тому що з війною в Україні ми розуміємо, чому і це до нас ближче, тому що ми самі українці, і зараз наша країна воює з агресором. А що стосується Близького Сходу, то там є ще й питання нафти, і крім того, дуже стратегічної кількості показників, і які дуже впливають на настрої інвесторів на ринку, і це теж буде впливати в кінцевому варіанті на поведінку і пари євро-долар, опосередковано теж. Мій прогноз по парі євро-долар на листопад – це все ж таки коридор від одної цілої нуль сорок трьох до одної цілої нуль сімдесят двох долара за євро. І таким чином, якщо взяти за базовий сценарій е, котирування е, по долару на міжбанку в межах від тридцяти шести десяти до тридцяти шести вісімдесяти п'яти гривень, це ми говоримо на весь листопад, то тоді безготівкове євро на торгах у листопаді буде знаходитися в межах від тридцяти семи шістдесяти п'яти десь до тридцяти дев'яти п'ятдесяти гривень за євро. Крім того, що буде ще впливати на, на поведінку нашого вже валютного міжбанку саме у листопаді цього року? Перше, це календарний фактор, початок та середина місяця і необхідність у експортерах в додатковій гривні для розрахунків з персоналом. І це буде требувати від них більшої кількості, вимагати від них більшої кількості продажу валютної виручки. Це теж підстрахує гривню. Крім того, буде впливати ще й розрахунки з бюджетом, це десь з вісімнадцятого по двадцять п'яте листопада буде. Ну і плюс завершення місяця, коли всі, всі компанії, все рівно, хто працює, вони традиційно закривають на звітну дату найбільшу кількість своїх розрахунків з контрагентами. Тому в ці моменти експортери теж будуть продавати більше валюту, і це теж підстраховує гривню на валютному ринку. Ну і збільшить взагалі статистику торгів на міжбанку в цей період. Друге, що буде впливати, це надходження макроекономічної міжнародної допомоги та графіки та обсяги. Ну, ми розуміємо, чому. Третє, це результат перемовин з ем ве еф. Поки що ми його не знаємо і вже чекаємо, що вони домовляться. І в листопаді якраз це вже буде оголошено. Крім того, ситуація на фронтах, ми розуміємо тут всі моменти. І е, п'яте, це початок опалювального сезону, ймовірність блекаутів у разі обстрілів рашистами критичної інфраструктури. Ну, це буде теж опосередковано впливати, тому що коли ми пам'ятаємо попередні блекаути, все рівно банки працюють в менших обсягах, міжбанк зменшується, падає, падає в цей момент В В П, все це відображається і на міжбанківському ринку теж. Ну, шосте, що буде впливати, це поведінка населення в частині обсягів купівлі та продажі валюти на, з картків своїх, ми, ми вже про це говорили, ну і валютні конверсійні депозити. Чому? Тому що для того, щоб продавати валюту через картки банкам, банками е, населенню, якщо вони будуть купувати по п'ятдесят тисяч гривень, або, наприклад, через валютні конверсійні депозити, то банки все рівно будуть виходити на міжбанк, тому що йому потрібно задіяти свою валютну позицію, і це буде впливати на попит на той же самий долар на міжбанківському ринку. Ну і сьоме, це принципове питання, це поведінка ринку О В Д П. Зараз якраз перед вами табличка О В Д П, які знаходяться в обігу за номінальною амортизаційною вартістю станом на перше одинадцяте двадцять третього року. Що ми бачимо? Ми бачимо, що все ж таки банки достатньо активно купують О В Д П, в них портфель п'ятсот, ну майже шістсот мільярдів гривень. Юридичні особи-резиденти сто двадцять шість цілих тридцять дев'ять мільярда гривень, населення сорок вісім і двадцять ві-, сорок вісім цілих двадцять вісім мільярда гривень. Іноземці зараз теж вже поступилися цьому моменту населенню, і у них зараз вкладення всього сорок сім і одна десята мільярда гривень. Ну, могло б в еквіваленті. Це могло б бути більшою сумою, і зараз якраз принципове питання для Мінфіну – це потенційно залучити максимальну кількість людей до купівлі О В Д П і нерезидентів саме на купівлю, ну і с-, і банки на купівлю додаткових О В Д П. І ви пам'ятаєте, що недавно, наприклад, той же самий Національний банк, він е, включив ще один е, випуск О В Д П до бенчмарку. Це зроблено якраз для того, щоб е, була можливість таким чином все ж таки стимулювати купівлю банками додаткових О В Д П. А до чого це призводить? Це призводить до того, що якщо враховуючи ситуацію, яка є, то таким чином дефіцит бюджету, він, бюджету вони фінансують зараз беземісійним путі, шляхом. І це позитивний фактор для гривні. Ну і враховуючи те, що у нас зараз все ж таки поки що залишаються достатньо великими З В Р, хоча, за моїм прогнозом, в листопаді вони зменшаться. Чому? Тому що все ж таки міжнародна допомога заходить в менших зараз обсягах, чим, наприклад, витратив Національний банк в жовтні на підтримку цього гнучкового коридору, який є зараз по курсу. Тобто, що відбувається? Міжнародна та допомога заходить, але витрати Національного банку З В Р на міжбанку вони достатньо великі для інтервенцій, і це я прогнозую, що за жовтень, саме за жовтень, якщо ми пам'ятаємо, що на перше жовтня тридцять дев'ять і сім було мільярдів доларів Сполучених Штатів наше З В Р, то зараз я думаю, що вони зараз от на перше одинадцяте вони будуть нижчими. Ну і е, крім того, та ж тенденція вона буде і у листопаді двадцять третього року. Але зараз поки що таких глобальних загроз для курсу гривні на міжбанку і на готівковому ринку я зараз не бачу. Тепер перейдемо до готівкового ринку вже конкретно. По-перше, все ж таки тенденція у листопаді по купівлі валюти в більших обсягах, ніж по її здачі, вона залишиться. Але от зараз якраз перед вами таблиця операцій фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів, тобто за жовтень двадцять третього року, і ви бачите, що вже, в принципі, оцей надлишок купівлі валюти над її продажем з боку населення, він стабільний і він вже не зростає. Тобто, якщо ви подивитесь, наприклад, на друге жовтня, що відбувалося, і, наприклад, на тридцяте десяте, ви бачите, що це зовсім різні речі. Тому зараз значної загрози з точки зору населення і з точки, і з боку населення на курс готівкової валюти я теж зараз не бачу. Ну, спред у листопаді цього року, року по при купівлі-продажі валюти буде в більшості компаній, фінкомпаній і касбанків, він буде залишатися десь від двадцяти до тридцяти копійок по долару і десь від двадцяти до сорока копійок до однієї гривні по євро. Ну і курс готівкового долара та євро в листопаді двадцять третього року, за моїм прогнозом, в більшості кас-банків він буде, цей коридор по купівлі-продажу цінників саме банків буде від тридцяти семи нуль п'яти до тридцяти восьми сорока гривень за долар. В обмінниках фінкомпаній цей коридор буде вужчим по долару і буде коливатися в межах від тридцяти семи десяти до тридцяти восьми тридцяти гривень за долар. Щодо євро. В банках котирування євровалюти при купівлі-продажі будуть в межах коридору від тридцяти восьми шістдесяти п'яти десь до сорока одної цілої двадцяти гривень за євро, а в обмінниках фінкомпаній готівкове євро буде, коридор по купівлі та продажу його буде в межах від тридцяти восьми сімдесяти до сорока цілих дев'яноста п'яти гривень за євро.
Після зниження ключової ставки Національного банку багато банків почали знижувати доходність вкладів. Але з бонусом до депозиту від Мінфіну ви, як кожен вкладник, можете отримати ще до плюс одного відсотка річних до ставки, а також шанс виграти ще гроші та інші деякі цікаві призи. Розігрійте депозити до зими за такими умовами. Розмістити заявку на участь в акції на Мінфіні, розмістити вклади в банках «Глобус» та або «Кредит Дніпро» до сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Сума вкладу повинна бути не менше, ніж п'ятдесят тисяч гривень. Ну і валюта вкладу – це гривня. Всі деталі акції в описі до цього відео. Ну і питання друге – це традиційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з другого листопада по восьме листопада. Перше, ну на міжбанку тут ситуація зараз сильно змінюватися не буде. Дійсно, Національний банк повністю, так, ну я б сказав так, гнучко керує, керує курсом. Чому? Тому що він робить свої інтервенції майже кожен день, і таким чином його цінники, вони і, і враховуючи, що він там продає там до шістдесяти, до сімдесяти відсотків від загальних, там деякі моменти до п'ятдесяти відсотків від загального обсягу всього міжбанку за цей день, то він практично і керує як офіційним курсом, так і міжбанківським курсом. Тому е, зараз, з одного боку, я не бачу якихось там проблем з точки зору е, на міжбанку щодо курсу долара, але хочу сказати, що все ж таки без інтервенції Національного банку ми нікуди не дінемося, і з другого листопада по восьме листопада він теж буде це ж саме робити. Єдине, що буде додатково підстраховувати гривню, це то, що пропозиція валюти на ринку від експортерів все ж таки буде поступово зростати. Чому? Тому що зараз їм скорочують якраз оцей термін повернення валютної виручки зі ста вісімдесяти до дев'яноста днів, тобто вони повинні повертати його швидше. І крім того, ще й посилили, ну, Національний банк розсилав е, такі вимоги до банків, і банки зараз посилюють заходи щодо валютного контролю з боку саме банків. Таким чином, з одного боку, все ж таки не потрібно бути наївним, і експортери будуть продавати тільки стільки валюту, скільки їм потрібно зараз на, дан-, на даний час для покриття своїх гривневих витрат, тобто вони все рівно все ж таки частину коштів будуть залишати в валюті. Але з іншого боку, ми розуміємо, що все ж таки їх зараз стимулюють більше продажі валюти за рахунок от тих, ну я б сказав так, ринкових, але і адміністративних, все ж таки, таким адміністративним шляхом з-, через зменшення з ста вісімдесяти до дев'яноста днів термінів повернення валютної виручки в країну, і це теж буде впливати на ринок. Нічого критичного зараз я не бачу для курсу, якраз от то, що ми казали вже от з другого листопада по восьме листопада. І якщо подивитися взагалі зараз на безготівковий валютний ринок, от за останні тридцять днів якраз вашу табличку, яку ви бачите за жовтень, ви бачите, що в принципі після того, що у нас другого, там, условно, третього, четвертого числа ще були якісь там стрибки е, по обсягу операцій на міжбанку, то зараз ми бачите, що в принципі вони вже менші, і таким чином міжбанк повністю стабілізувався і за обсягами, і за керованістю, ну будемо говорити так, ринковими механізмами курсу і офіційного курсу долара, і е, курсу долара на міжбанку. За моїми прогнозами, через стабільну ситуацію на міжбанковському ринку, тому що вона дійсно більш-менш стабільна, за друге-восьме листопада Нацбанк витратить десь від чотирьохсот тридцяти до десь шістсот вісімдесяти мільйонів доларів з резервів саме на підтримку цього гнучкого курсу. Пара євро-долар на зовнішніх ринках у період з другого по восьме листопада буде, тобто вже після засідання Ф Р С Сполучених Штатів. Нагадую, що ролик ми записуємо першого листопада, ще до оголошення рішення Федеральної резервної системи Сполучених Штатів по процентних ставках. Тому з другого по восьме листопада, за моїм прогнозом, пара євро-долар буде в межах від одна цілих нуль сорок шість до одна ціла нуль шістдесят п'ять долара за євро. Тобто деякі коливання будуть, тому що ринок буде реагувати на рішення Ф Р С. І тоді, за моїм прогнозом, якщо на міжбанку котирування долара в цей період будуть в межах від тридцяти шести десяти до тридцяти шести п'ятдесяти гривень за долар, то тоді через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро буде в цей період в межах коридору від тридцяти семи сімдесяти шести до тридцяти восьми вісімдесяти восьми гривень за євро. Ну і офіційний курс євро не буде сильно відрізнятися від курсу ринкового. Чому? Тому що я вже казав, фактично Національний банк зараз керує і курсом в кінцевому варіанті долара безготівкового чи на міжбанку, ну і опосередковано впливає на курс євро відносно гривні офіційний. Чому? Тому що там вже йде коливання, яке залежить від пари євро-долар з одного боку і від пари долар-гривня. І враховуючи, що долар-гривня керується по факту Національним банком, то вони теж мають можливість впливати і на офіційний курс євро теж. Ну і на готівковому ринку, те, що турбує значну кількість українців, це спред по долару та по євро буде десь на середньому рівні. Тобто я зараз не бачу таких вже глобальних зараз ризиків від цього рішення Ф Р С Сполучених Штатів. І тому обмінники фінкомпанії встановлять десь спред якраз на період з другого по восьме листопада в межах від двадцяти до тридцяти копійок по долару і в межах від двадцяти до тридцяти п'яти копійок до однієї гривні по євро. Причому спред в одну гривню будуть тримати тільки, ну будемо говорити так, достатньо невелика кількість мереж обмінних пунктів, бо конкуренція між ними зараз велика, і враховуючи такий великий спред, небагато людей будуть бажати здавати в них євро або, наприклад, їх купувати. Тому все ж таки Різниця в спред в один грив, в одну гривню на євро – це вже забагато. І у них не буде дуже великої кількості клієнтів, вони це розуміють, тому вони теж будуть, ну, не, не часто використовувати саме такий спред. Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від тридцяти семи двадцяти до тридцяти восьми тридцяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від тридцяти семи тридцяти до тридцяти восьми десяти гривень за долар. Що касу-, що стосується котирувань по готівковому євро, то в банках вони будуть в межах котирувань купівлі та продажу від тридцяти дев'яти п'ятдесяти до сорока цілих дев'яноста гривень за євро, а в пунктах обміну валюти фінкомпаній цей коридор буде в межах від тридцяти дев'яти шістдесяти до сорока цілих вісімдесяти п'яти гривень за євро. На цьому в мене сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підписуйтесь на наш канал Finance точка U A, задавайте нам питання, ставте лайки, я буду завжди на них відповідати. Ну і крім того, основні ті питання, які будуть найцікавішими, я, ви знаєте, буду виносити їх потім в ці слідуючі наші ролики. Всім міцного здоров'я, мирного неба над головою, все буде добре, все буде Україна.